Засмагати не лише приємно, але й корисно. Сонце діє як антидепресант, сприяє утворенню вітаміну Д та покращує обмін речовин. В перші дні перебувати на сонці можна лише п'ятнадцять хвилин, а потім під накриттям. Приймати сонячні ванни, каже головний лікар Тернопільського обласного шкірно-венерологічного диспансеру Олександр Хара, варто до одинадцятої години та після шістнадцятої. Максимальний час для кожної людини різний, залежно від типу шкіри. Проте не слід забувати, що надмірна засмага є шкідливою та призводить до небажаних наслідків.
Одним із основних факторів розвитку меланоми вчені вважають надмірне ультрафіолетове опромінення, в тому числі і природніми сонячними променями.
Якомога менше перебувати у спеку просто неба варто людям, які перенесли інсульт чи інфаркт, потерпають від сердечних хвороб, мають зайву вагу та хворіють на онкологічні недуги. Людині з великою кількістю родимок чи веснянок перед відпочинком варто відвідати дерматолога і дізнатись, чи можна їй засмагати. Не рекомендовано знаходитись на сонці дітям до трьох років. Найкраще місце для них під навісом чи парасолькою. Що ж до сонцезахисних кремів, то, каже Олександр Хара, саме їх в першу чергу слід брати з собою на пляж.
Дешеві сонцезахисні креми заломлюють сонячне світло, але не забирають ультрафіолету. Тому ніби засмаги менше, ну, негативна дія ультрафіолету все-таки проявляється. Тому не варто тут скупитися. Пляшечку дорогого сонцезахисного крему треба придбати.
Якщо вберегтись від опіків не вдалося, то наступні два дні медики радять не перебувати на сонці. Найкраще використати крем з пантенолом, також на допомогу прийдуть і народні методи.